Дякую за чудові поради у четвертій серії, як адаптувати до цифровізації команду, а можеш допомогти повпливати на партнерів, які хочуть працювати лише з паперами?
Підбираю для тебе експертів, які вже пройшли цей шлях і поділяться найбільш переконливими аргументами.
Наразі в нашій компанії є ряд клієнтів і відсоток, які працюють на паперовій формі в старому варіанті. Наша команда менеджерів, вона планову роботу проводить по переведенню тих партнерів в електронний документообіг. Зрозуміло, що це великий процес, так як ми маємо велику кількість саме клієнтів, велику кількість менеджерів. Задача по переводу – це у нас йде пріоритетна задача.
Справді відповідь дуже проста. Все, що робить діяльність бізнесу швидшою, все, що робить діяльність бізнесу дешевшою собівартість товарів і послуг, які він створює, і все, що робить бізнес більше адаптивним, тобто таким, який швидше реагує на зміни, а в принципі є достатньо важливим. Тому що ми зараз живемо в час, коли конкуренція майже у всіх сегментах і у всіх індустріях дуже велика.
Найкращий аргумент – це цифри. Перехід на електронний обмін документами скорочує операційні витрати бізнесу до вісімдесяти відсотків і мінімізує кількість помилок майже до нуля. Документи, які раніше йшли на погодження два-три дні, зараз проходять буквально за декілька хвилин.
Ми просто показуємо швидкість підписання цього документа. Реально, якщо інструкція в три відео, кожне з яких по одній хвилині, показує конкретно, да, оп, документ підписаний, а, то і, і, і відповідно він бачить, що і підписання цього документа відбувається в дві хвилини, е, партнер сам стає зацікавлений.
Глобально бізнес – це про гроші. Тому ми говоримо з нашим партнером грошима. Повторюючи, що документообіг у нас покращився в рази, гроші наш партнер отримує набагато швидше. Це основний аргумент в роботі з постачальниками.
Часто популярне буває, що я ще насправді маленький, в мене не так багато документів, і давайте то відтермінуємо. Але коли ми розбираємося з цим кейсом, виявляється, не так все просто. Маленький ес те о на один пост робить в день двадцять документів. Якщо ми то перекладаємо на тиждень, на місяць, ви розумієте кількість паперових документів. Тому ми наводимо свої аргументи і переконуємо переходити на електронний документообіг.
Мотивація є двох видів. Та? Перша – це мотивація фінансова, так? Друге – це є мотивація, яка є там емоційна або на рівні Емоційного сприйняття. І, відповідно, ну, фінансові стимули для партнерів, які це впроваджують, цілком нормально. Це різні знижки можливі, якісь бонуси, ще якісь речі, так, які матеріально-фінансові, винагороди, не знаю, призи. Та? І є емоційна взаємодія. Це те, що, ну, дивись, так вже зробили майже всі, так, показувати приклади компаній, які це впровадили, що їм це дало а, в їхній роботі, в їхньому бізнесі.
А є якісь компанії, що можуть впливати на зміни на усьому ринку? Ну, знаєш, такі, що на них усі дивляться і за ними повторюють.
Гарне запитання. Шукаю найкращі відповіді.
Коли лідери ринку обирають цифрові рішення, це стає сигналом для всього ринку рухатись вперед та ставати кращим. Саме так народжується системна трансформація галузі.
Тут є момент. Насправді зараз диктують політику мережі. Тому якщо контрагент, покупець поставив вимогу, то, очевидь, партнер, контрагент, постачальник підлаштовуються, як показує практика.
Мережі, як правило, основні драйвери цифровізації. Вони формують стандарти, задають темп і мотивують своїх партнерів переходити на електронний обмін документами. У мереж щодня проходять тисячі замовлень, підтверджень, замовлень і накладних, тому автоматизація – це їх нагальна потреба, а не просто нова технологія.
Мені здається, що хто не зможе підлаштуватися вчасно, просто не зможе залишатися на ринку. Час дуже швидко плине, нові технології, нові ідеї. Потрібно, мені здається, зараз виживе той, хто зможе швидко адаптовуватись. Тому ми сподіваємося, спільно з нашою командою належимо до цього числа.
Ого, то цифровізація – це вже прямо якийсь ефект доміно виходить. Впровадив одне, а воно за собою тягне інше. А як же правильно обирати, який інструмент впровадити наступним?
Важливе питання. Цифровізація – це не про один раз і назавжди, а про постійний розвиток. Підбираю для тебе експертів та кейси компаній, але це вже тема наступної серії.
Клас! Зроблю паузу на солоденьке і повертаюсь до перегляду.